А в тебе є улюблена книжка чи фільм, про які ти можеш розмовляти годинами? Та часто рідні і близькі не готові так само обговорювати неочікувані повороти сюжету, адже в усіх нас різні смаки та захоплення. І тут можуть стати в пригоді соціальні мережі, щоб спілкуватися з іншими людьми на будь-які цікаві тобі теми. Однак користуватися ними потрібно відповідально. Детальніше дивися далі у відео. Ти вже знаєш, як сучасні цифрові технології застосовують для навчання. Наприклад, за допомогою програм для відеодзвінків можна відвідувати онлайн-уроки, тобто навчатися дистанційно. Якщо ти хочеш дізнатися більше про цю тему, то переглянь інше наше відео. Є ще багато інших програм, щоб спілкуватися на відстані, наприклад, месенджери, програми для швидкого обміну повідомленнями, і з ними в тебе є багато можливостей надсилати текстові повідомлення з різними емодзі, обмінюватися фото та відео, надсилати голосові повідомлення, тобто не вводити текст, а записувати свій голос, а також здійснювати відеодзвінки, щоб бачити своїх співрозмовників та співрозмовниць у режимі онлайн. Ще для спілкування онлайн часто використовують соціальні мережі або просто соцмережі. Це онлайн-платформи з можливістю створити власний профіль для публікації контенту в інтернеті. Як і в месенджерах, у соцмережах можна обмінюватися повідомленнями, фото, відео, та в них є ще й інші, набагато ширші можливості. У соцмережах ти можеш створювати свої дописи та поширювати їх, публічно висловлювати свої думки та ділитися досвідом з іншими людьми, отримувати від них зворотний зв'язок у формі реакції та коментарів, залишати коментарі до публікацій інших користувачів та користувачок соцмереж, підписуватися на цікавих та відомих особистостей, щоб переглядати їхні оновлення, долучатися до тематичних груп, спільнот людей зі схожими поглядами та захопленнями. Вони можуть об'єднуватися навколо, скажімо, улюблених книжок, фільмів чи комп'ютерних ігор. У кожної соцмережі є умови використання та вікові обмеження, тому реєструватися потрібно з батьками чи іншими відповідальними за тебе дорослими. Адже якщо не користуватися соцмережами відповідально, то в них можна натрапити на небезпеку. Які загрози причаїлися в профілях із красивими фото та як їх уникнути, зараз дізнаєшся.
Ми вже розказували про випадки шахрайства в інтернеті та як його уникнути. Рекомендуємо переглянути це відео. Для соцмереж це також важливо, бо багато людей бачать у них не тільки засіб для поширення думок та ідей, а й можливості для зловмисних дій. А тому варто знати, які в соцмережах існують загрози. Безліч людей мають профілі в соцмережах, однак не всі вони справжні. Вказані імена та фотографії можуть і не належати тим, хто насправді веде ці профілі. Адже під гарними фотографіями можуть маскуватися люди зі зловмисними намірами. Це приманка для того, щоб знайомитися в соцмережах з іншими людьми, вкрадатися до них в довіру, налагоджувати відкрите спілкування. І якщо в процесі такого спілкування обмінюватися особистими фото чи відео, потім їх можуть використовувати для шантажу. Ще однією загрозою в соцмережах є поширення фейкових новин. Щодня в інтернеті і в соцмережах, зокрема, з'являється величезна кількість неправдивої інформації, щоб впливати на думку суспільства та маніпулювати людьми. Фейкові новини – це не нова проблема, вона була актуальною в різні часи людської історії. Та сьогодні, зі стрімким розвитком штучного інтелекту, ця проблема постає особливо гостро. Штучний інтелект використовують не тільки щоб генерувати тексти для фейкових новин, а й фотографії та відео. Вони можуть мати цілком реалістичний вигляд, але також можливо, що зображені на них люди ніколи не існували, а події насправді не відбувалися. Про захист від цих загроз дивися далі. Розгляньмо правила безпеки, яких варто дотримуватися під час користування соцмережами. Насамперед налаштуй приватність свого профілю. Переглянь у налаштуваннях соцмережі, хто саме може бачити твою сторінку та надсилати особисті повідомлення. Рекомендуємо обмежити видимість профілю тільки для рідних і друзів. Так твою сторінку в соцмережах не побачать люди, які шукають відкриті профілі зі зловмисними намірами. Не додавай у друзі незнайомих людей. Щоразу перевіряй, чи знаєш ти, хто саме надсилає запит у друзі. Рекомендуємо додавати в друзі тільки знайомих тобі людей. Так ти зможеш уникнути багатьох неприємностей. Не ділись особистою інформацією. Навіть із закритим профілем можуть траплятися ситуації, коли ти спілкуєшся з незнайомими людьми, наприклад, через різні тематичні групи та спільноти. У такому разі цілком безпечно розмовляти про, скажімо, оновлення відеогри чи вихід нової серії мультфільму. Та якщо в тебе починають просити про щось особисте, надати номер телефону, адресу, особисті фотографії чи відео, то таку розмову потрібно завершити.
Аналізуй контент. Потрібно критично ставитися до інформації в соцмережах, тобто спершу розглядати з певною недовірою переглянуті публікації, рекламні пропозиції, коментарі. І обов'язково перевіряти, чи прочитана новина є правдивою, а побачене зображення реальним. До речі, у нас є відео про те, як перевірити достовірність інформації в інтернеті. Переглянь його, щоб пригадати цю тему. Запам'ятай, месенджери – це програми для швидкого обміну повідомленнями. Соціальні мережі або соцмережі – це онлайн-платформи з можливістю створити власний профіль для публікації контенту в інтернеті. Загрози в соціальних мережах, несправжні профілі, шантаж особистими фотографіями та відео, фейкові новини, неправдива інформація для маніпулювання, використання штучного інтелекту для генерації фейків, правила безпеки в соцмережах, налаштуй приватність свого профілю, не додавай у друзі незнайомих людей, не ділись особистою інформацією, аналізуй контент. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.